Отже, тема моя така сьогодні, можна назвати її «Божа ціль». Я хочу прочитати 1 Тимофія, перший розділ з 12 вірша. 1 Тимофія, перший розділ з 12 вірша. Апостол Павло пише Тимофію і пише такі слова. Він каже: «Я дякую тому, хто зміцнив мене, Ісусу Христу, Господу нашому, що визнав мене вірним і поставив мене на служіння. Мене, що раніше був богозневажником і гонителем, і кривдником, але був помилований, бо чинив це в незнанні і в невір'ї. І благодать Господа нашого відкрилась мені рясно з вірою і любов'ю, яка є в Ісусі Христі». Це таке місце. Що говорить апостол Павло? Апостол Павло говорить декілька речей. Якщо ми пам'ятаємо, то апостол Павло перед тим, як був навернутий до Христа, він вірив в Бога, він хотів служити Богу, і він хотів робити щось для Бога, але так, як він розумів. І, звичайно, він робив це неправильно, і настільки неправильно, що він був гонителем християн. Він так хотів служити Богу, що став гонителем християн. І так в нашому житті є багато людей, які дуже хочуть служити Богу, але роблять такі речі, які Богу не угодні, тому що вони роблять на свій розсуд. Вони не питають: Господи, ти хочеш, щоб я це робив? А просто на свій розсуд. Тобто апостол Павло до свого навернення до Христа робив речі, які не були угодні Богу, хоча він щиро помилявся. І він каже так про себе. Про себе. Він каже: я раніше був богозневажником і гонителем, і кривдником. Це не те, що він хотів був такий, він думав, що це Богу догоджає, але ні. Але був помилований, тому що чинив це в незнанні. О, цей гріх. Незнання. Він просто не знав. І багато людей, які щиро намагаються служити Богу, роблячи такі речі, які не угодні Богу, через просто своє незнання, що для Господа. І він каже: але благодать Господа нашого відкрилася мені рясно з вірою і любов'ю, яка є в Ісусі Христі. Благодать відкрилася. Слово відкрилося, хочу сказати. От ми всі з вами приймаємо участь в різних групах, які групах людей або на вуличних ми бачимо цих людей. Людина може прослухати весь курс і нічого не відкрилося. Ти бачиш, що просто не відкрилося, а комусь відкрилося.
А багатьом не... От є така штука, є така штука. Господь відкриває. І ніхто не може це зробити. Це якось відбувається між Богом і людиною. Це особисті речі. Ми можемо зі своєї сторони, намагатися якнайкраще це викласти, але ми не відкриємо. Ти не можеш. Ти можеш це сказати, ти можеш це гарно сказати, ти можеш це, найголовніше нам сказати це правильно. Але відкриває, отут написано, по благодаті Дух Святий якимось чином відкрив серце. І от, як відбувалося з апостолом Павлом, йому Господь відкрив. Він не понімав, він був гонителем через своє незнання. Він так ревносно служив Богу, так сильно-сильно служив Богу, що Богу це не потрібно було, тому що він все робив неправильно і став гонителем церкви через своє незнання. Але коли Господь відкрив йому, відкрився. Оце процес. Коли Господь відкриває людині серце, це чудо. По-перше, це чудо. Ніхто з людей не може це зробити. Жоден, ні один пастор, не буває таких великих, щоб твоє серце відкрили. Це між людиною і Богом. Що, я ще раз повторю, наша з вами яка частина? Ми повинні це сказати. Ми про Ісуса Христа, про Божу любов.
Людям. Угу.
А людина, розмірковуючи над цим разом з Духом Святим, тоді це відкривається. Отак. Далі. І от, коли написано, що це все відкрилося апостолу Павлу, тоді людина приходить на церковне зібрання. І тут написано, взагалі починається цей уривок, що він каже: я дякую тому, хто зміцнив мене, Ісусу Христу, Господу нашому. І оце слово «зміцнив» означає «працював наді мною». Божа праця починається над людиною тоді, коли вона попадає на церковне зібрання. Тому що це, як школа, як навчання. От дитина, поки, мама може працювати над дитиною, там, алфавіт навчити, чи там це, але все вести інтенсив і зміни в дитині відбуваються, коли вона приходить в школу. Я навіть знаю, що деякі мами і не переймаються сильно, дитина приходить в школу, ще й не вміє читати, але в школі вона наздоганяє, якщо вона, бистро-бистро, там все це відбувається.
Угу. Да.
Ну добре, це не важливо. Але важливо те, людина може намагатись служити Богу і по незнанню своєму неправильно робити до тих пір, якщо Божа благодать буде діяти, і у людині в серці відкриється Ісус Христос. Як тільки Божа благодать діяла, у людині в серці відкривається Ісус Христос, Дух Святий приводить її на церковне зібрання.
Угу.
Це 100%. Інакших, якихось винятків, можливо, десь в Ірані, і там в Северній Кореї, і то там є подпольні домашні групи, де вони все одно збираються.
Угу.
Не може бути церковне зібрання, де не збираються два або три людини.
Угу.
Три людини в ім'я Ісуса Христа – це вже церковне зібрання, якщо це Північна Корея або якийсь Судан, там, де там мусульман.
Угу.
Добре. І написано, він зміцнив мене. Там, коли приходить Ця людина, якій відкрився Христос, вона приходить на церковне зібрання. От відбувається чудова робота. По-перше, це навчання. Звичайно, людина багато речей узнає, ті, які вона не знала. По-друге, це багато праці Дух Святий саме в церковному зібранні робить в серці людини. Якісь зміни людина розуміє. Це правильно, це неправильно, це помилково, це не помилково, це Божа воля. А вбивати християн, як апостол Павло, це не Божа воля, <laughs> це була помилка, так я ж служив Богу. Та не все, що ти думаєш, що служити Богу, це служити Богу. Богу служити – це те, що Господь вважає, що це йому служити, а не те, що ти придумав. От, і він каже, я дякую, що Ісус Христос почав працювати наді мною. І оце зміцнив, він почав мене зрощувати. І от на церковному зібранні ми бачимо, як люди починають духовно рости. Духовно рости. Зразу мало чого розуміючи, потім їхнє вухо і серце настраються брати для себе Слово Боже, і приходять зміни. І далі. Третє. Зміцнив мене Ісусу Христу Господу нашому, і Він визнав мене вірним і поставив мене на служіння. Тепер, перше, зміцнив, або зрощував, або споряджував, або працював наді мною. Друге, визнав мене вірним. Оце складніше. Вірність. Що таке вірність? Вірність – це вірність, вона проявляється в якихось великих і невеликих випробуваннях. Великих і невеликих випробуваннях проявляється вірність. Ну, наприклад, Господь випробовує, наприклад, кожного з нас випробовував, уже випробовував і буде ще випробовувати, доручаючи якусь маленьку відповідальність. Чи зможеш ти це зробити для Ісуса Христа? Зразу ти, чи зможеш ти постійно приходити на церковне зібрання, випробування? Ти мощний такий крок зробив. Слідуючий крок. Чи зможеш ти читати Біблію кожного дня? Фух, тобі кажеться, що ти вже гігант-християнин. А тут приходить слідуюча частинка вірності. Чи зможеш ти приймати участь в якомусь служінні, невеличкому? І ця вірність випробовується. В цій вірності також випробовується, тренується твоє смирення. Тому що смирення – це одна з найважливіших добродетелей християнства, яка може бути. Чому? Чому? Запам'ятайте про смирення. Тому що по природі кожна людина, яка прийшла до Христа, кожна людина по природі, яка прийшла до Христа, ми маємо по природі Гординю. Ми з нею не працюємо, тому що ми звичайні люди, як і всі. І коли ми приходимо тільки до Господа, то Дух Святий починає працювати в нашому серці над смиренням. Ми починаємо вважати це добродетель. Трошечки скажу про себе. Я до увірування, я був дуже сильно гордий. Дуже сильно. Мене за це не любили, я за це все от з підліткового віку, я пам'ятаю, я просто стояв як палка з поднятим носом проти всіх. Ніхто не міг мене схилити. В армії, там, коли я служив, у нас там був такий наш керівник, і він мене дуже сильно не любив за це, дуже сильно. Він був вищий за мене, він був десь 2 метри, але я все одно дивився на нього зверху вниз. <laughs> І він мені колись сказав: так, виходиш на плац і бігаєш, поки я тобі не скажу, що ти зупинився, може. До вечора була жара. І просто за те, що я на нього отак от дивився. Просто за це. І я був такий непокорний. І коли я прийшов до Господа, він працював в моєму серці. Через обставини, через людей, особисто сам, через мого пастора, через різні. Я обіжався там. Ті, через кого Господь долучався до цієї праці в мені, це були моїми врагами. Я їх потім прощав. Ну, це працював Господь. Знаєте, нам легко когось врагами, але просто Господь це допускає речі, працюючи в моєму серці. Чому? Тому що це випробування. Дивіться, перше, Господь відкривається, приводить нас в церкву, щоб нас зміцнювати, в церковне зібрання. Там ми чуємо, там ми розуміємо, там ми починаємо рости. І потім Господь нас починає потрошку випробовувати, закалять, знаєте, холодну, гарячу, гарячу, холодну, гарячу. Попустила десь посерединці цей. Що це? Це великі і невеликі випробування. Я не кажу зараз про хвороби. Ні, не про хвороби. Я не кажу зараз. Я кажу зараз, коли треба вийти на вуличну евангелізацію, я от думаю, сьогодні десь мінус 10, як вони в суботу вийдуть? Як це зробити? Це випробування буде. І там, коли треба кудись проїхати або чимось пожертвувати, або біжати, а ти втомлений, або встати раніше, а в тебе вже нема сил, або от жертовність теж входить в випробування. І Господь теж хоче, щоб ми були жертовними, тому що наш Ісус Христос жертовний. І оці всі добродетелі, які були у Ісуса Христа, у цьому випробуванні і в цьому зростанні. І тут написано, зрощував, потім визнав мене вірним і останнє поставив мене на служіння. Поставив мене на служіння. Дивіться, от ці кроки. Перше.
Відкрився. Друге, привів на церковне зібрання, щоб духовно зрощувати. Третє, почався оцей процес. Почався оцей процес, ну, як це сказати, випробування, може, трошки так сильно звучить, але почався цих тренувань,
Змін. Процес змін.
змін. От в тренуваннях цих змін, коли є, трошки тобі напругу кидають, трошки на твої плечі більше кладуть, і ти трошки з людьми починаєш спілкуватися, і трошки, знаєте, навіть на служінні бувають такі там непорозуміння, і це хорошо. І це хорошо. Це от оцей третій пункт, коли ти зростаєш, там ти просто знання, там, а коли ти випробування, там ти закаляєшся, там ти становишся міцнішим. І головна мета, і він поставив мене на служіння. Відкрився, привів церковне зібрання, випробовував мене, тренував і поставив мене на служіння. І навіть коли ми почали вже служити невеличкі якісь служіння, де б ми не почали, цей процес, він продовжується. Процес зростання, процес випробування і процес служіння. І далі речі. І оці чотири, ну, в нашому житті тепер, уже Господь нам відкрився, все, це не повторюється. А оці три речі, зростання, коли ми слухаємо, коли, зрозуміло, як я це раніше не бачив, це зростання, треба це змінити. Випробування, коли щось відбувається, що ти бачиш якісь свої недоліки, на когось ти обідився, треба когось прощати, і це в церкві, ах, ви так, я думав, що тут святі, а, не святі, звичайні люди сюди приходять. Я думав, що я останній прийшов, я думав, що тут всі святі. Ні, тут звичайні. <laughs> І ці випробування, і потім ти стаєш на служіння.
До вас були святі.
І дивіться, останнє, що я хочу сказати, це найголовніша, найважливіша мета, заради якої Господь нас привів сюди. Найголовніша, найважливіша. Не просто «Отче наш» нас вивчити, це було зростання. <laughs> Це був перший крок після того, як ти читав Біблію. Щоб ми пішли до тих людей, до яких нас хотів би відправити Господь. І ми мали з Господом комунікацію і були Його дійсно служителями. Це найголовніше. І якщо ми оці всі запам'ятаємо, ми будемо знати, до чого ми йдемо, для чого я сижу на цьому стільці в неділю. І це не перемога, ну це дійсно перемога, що я на цьому стільці, але це не кінцева ціль Господа. Амінь.